Господи Ісусе, Єшуа, Христе, Мошах, Руах Адонай. Ми віримо, що Ти, Єшуа, Син Божий, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи, воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти, Єшуа, Мошах, Руах Кадош, узяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведним. Твоєю, Єшуа, Мошах, Руах Кадош, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, Руах Адонай, ми приходимо до Тебе, Єшуа, Мошах, Руах Кадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє, Єшуа, Мошах, Руах Кадош, прощення. Ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса Єшуа ми протистоїмо сатані. Ми відмовляємось підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа Мошах ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для нас на хресті, в ім'я Його, ми звільняємося, приймаємо це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи, Руах Адонай, ми дякуємо Тобі, Єшуа Мошах, Руах Кадош, ми славимо Тебе. Віримо, що Ти вірний, ми віримо, що Ти робиш те, про що ми попросили Тебе. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Господи, Руах Адонай Ісусе, Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, ми виконали умови, Тобі більше нема за що зачепити. Забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти геть з нашої дороги. Ми діти Божі. Сущого. Це, це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса, Єшуа, Мошах, Руах Кадош ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один, Барух Шем Квод Мальхуто, Леолам Ваед, благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, Бехоль левахо увехоль, всім серцем твоїм, навшехо увехо, маадеха, і всією душею твоєю, вехаю хадварем хала, і всіми силами твоїм. Ашер анохі мецавеха хайом, аль левевеха вишинантам левенеха ведібар табам, да будуть серці твоїм слова ці. А віну дібер ашер коль насех.